Олег, привіт.
Привіт, добрий вечір.
А скажи, на який день після початку повномасштабного вторгнення ти от, власне, зрозумів, що потрібно вступати до ЗСУ?
Я вже був в лавах ЗСУ до цього, тому що усі спортсмени знаходяться хтось у Нацгвардії, хтось в ЗСУ. І ми вже, ну так, хто як, але я був вже достатньо давно там.
Угу. Це з якого року?
Мабуть, після Ріо 16-17, десь так.
Угу.
Ну, багато спортсменів, вони виступають за клуби, такі як «Динамо» або ЦСКА. І тому багато хто знаходиться в Нацгвардії, це «Динамо», а ті, хто в ЦСКА, це Центральний спортивний клуб «Армія», ці знаходяться в армії під Міністерством оборони, ми як спортрота.
Угу.
І тому так виходить, що більшість спортсменів вже у цих лавах.
А я всіх питаюся, що відбувалося 24 лютого. А тебе хочу спитатися, а що було в твоєму житті 25 лютого?
Ну, перше, що я можу сказати, що ні вперше, ні на друге, ні потім не було мислі виїжджати з Києва, хоча дуже багато людей писало: тікай, тікай, не треба там залишатись. Плюс у мене була можливість, мене звали і во Францію, і в Німеччину. Ну, багато гімнастів, друзів писали і казали там: приїжджай, тільки доберись, все інше ми там зробимо.
Угу.
Бери родителей, там, друзів, кого треба, бери, ми всячески допоможемо. Але я розумів, що немає бажання, немає смислу виїжджати, тому що, по-перше, як ти запитав, я у лавах ЗСУ, я не маю можливості, хочу їду, хочу не їду, армія це армія і все по приказу.
Угу.
По-друге, ми з перших днів з друзями зрозуміли, що нам потрібно чимось допомагати, і ми почали займатися волонтерством.
А кому ви допомагали найбільше? Це діти, це старші люди? Як це було?
Ми все відправляли на Харків, і дуже багато, я, мабуть, я не знаю, відсотків 80-90 це йшло на військових.
Угу. Угу.
А все інше, ну, вже ж не все на військових, але дуже велика частина, а інше там, ну, вже хлопці у Харкові там між собою розподіляли там на цивільних там і куди що. У мене батько десь на Рівенщині знайшов громадську там якусь організацію, і кожну неділю ми до них їздимо, і вони великий бус майже повністю, повністю забивають їжею.
Угу.
Вони збирають, потім дзвінок, приїжджайте, він їде, все забирає до Києва, там день відпочиває і у Харків.
Угу.
Люди, це набагато сложніше, але працює. Плюс от зі Штатів амуніцію нам прислали, і ми віддали окремій бригаді при президенті Богдана Хмельницького.
Угу.
Ми допомогли, віддали все.
А ти родом з Донецька.
Угу.
Скажи, там зараз залишилися тільки ті, хто досі вірить в руський мір?
Ні, не можу так сказати, тому що, а вже ж, не, мабуть, більшість таких, але ні. Тому що я знаю людей, котрі чекають наших хлопців.
Угу.
Дуже чекають.
А який відсоток, Олег? От скажи, який відсоток з цих людей?
Чесно, я не знаю, не можу сказати, тому що
Ну, от по твоєму відчуттю, знаєш, от є, це твоє рідне місто, ти багатьох знаєш. От по твоєму відчуттю, все-таки це хоча б 50% тих, хто там зараз, вони чекають Україну чи ні?
я б хотів вірити, що 60-70 чекають.
Угу. Ну, дивись, справа...
Я ж кажу, хто хоче руського миру, на Росію, туди.
Да-да, кажи. Угу. Ну, дивись, справа в тому, що просто в 2014 році, коли українська армія намагалася зайти в Донецьк, в тому числі було багато відео, як там під Донецьком кидалися під українські танки, кричали «Не пустимо вас» тощо.
А всі інші,
Як ти думаєш, зараз, коли ми будемо входити вже в наш Донецьк, будуть такі, які будуть кидатися справді під танки українські?
та вже ж будуть. Тому що пропаганда працює, там дуже багато, я сам спілкувався з такими людьми, котрі трошки вже, мабуть, невміняємі.
Mm.
І вони, Росія — це вау, це вони нас спасають, такі класні, такі круті, а ви нас тут обіжаєте, так, знищуєте всі ці 8 років, бомбили нас і все це подібне, і ти коли все це чуєш, ти думаєш, ну, це смішно.
Угу. Знищуєте.
А і ще знаєш, І що саме смішно, мені казали, там, коли мені щось з Донецька там писали туди-сюди, я вже не хочу розмовляти, я пишу: "Окей, слава Україні, там, доброї ночі".
А як
Мені пишуть: "Ты же умный парень, почитай историю, Донбасс всегда был русский". І я такой: ні, ну якщо читати якусь маячню в інтернеті, то, мабуть, там можна сказати, що Донбас і монголо-татарський був, я не знаю.
Угу.
Але усі знають, що він завжди був і є український.
Ну от скажи, шахтарі завжди на Донбасі були такою рушійною силою. А невже вони також, невже їх влаштовує ця ситуація зараз?
Я не знаю, але я знаю, що багато шахт позакривалося. Дуже багато шахт.
Угу.
Тому що я, коли жив в Донецьку, від мене там недалеко було шахта Засядька, Будьоновська, мабуть, я не пам'ятаю ще.
Угу.
І я знаю, що там щось були якісь проблеми, і дуже багато позакривались, там час не працювали, мабуть, наразі теж, я не знаю. Ну, я думаю, що просто не дають, тому що ще з самого-самого початку у мене друг мого дитинства, я з ним спілкувався десь в 14-15 році, він мені розказував, що якщо ти там гуляєш десь у часів 9, 10 і без паспорта, то 50 на 50, що тебе можуть прийняти і кудись там відвести або на розумному язику розказати, що ти не прав, або ще щось. Ну, тобто там не було такого, що ось Росія прийшла, це ДНР, все там свобода, все класно, там гуляй балдей.
Угу.
Ні, такого не було.
А хто з рідних взагалі і близьких залишився зараз в Донецьку у тебе?
А усі, крім батьків, ми в 2009 році з батьками виїхали в Київ для того, щоб я почав тренуватися, займатися спортом в Києві, змінив тренера і так війшов вже впевнено в свою спортивну кар'єру.
Багато сімей і багато рідних пересварилися, особливо ті, хто підтримують там Рашу, і ті, хто тут в Україні і підтримує Україну. Як у вас?
Ну, скажімо так, я не дуже часто спілкуюсь там з усіми, більше там мама спілкується.
Угу.
Але я думаю, що після усіх моїх інтерв'ю, після усіх моїх висказувань, а вже ж там мене бабусь, дідусь люблять, але я вважаю, що так, дуже, знаєш,
Тобто вони все-таки пропаганда на них діє.
та вже ж діє, на кого не буде діє. 8 років їм розказували, що Україна плоха, а Росія, вау, велика держава.
Чекай, виходить, що і мама, там, батьки не спілкуються зі своїми батьками?
через це?
Ну, мама спілкується, але так намагається, я думаю, що от як справи, як здоров'я, там, що там живий, не живий, мабуть, чим там допомогти. То, ну, тобто, таки, знаєш, більше про сім'ю, але не про політику, тому що це тяжко. Коли я останній раз там з кимось спілкувався, то завершення діалогу було «Ладно, пока».
Угу. Угу. Ти перейшов на українську мову.
Так.
Чому?
Тому що спочатку, з самого початку, там, 24 або 25 лютого ми з друзями, я запропонував друзям, ну, у мене декілька людей вільно спілкувались вже українською, а я не дуже. І я сказав, типу, я хочу розмовляти українською, я хочу вчити, але, знаєш, так, соромишся сразу виходити кудись і помилятися, це зона комфорту.
Так.
І я сказав, давайте там час в день ми будемо спілкуватися українською, ви будете мені допомагати, там підказувати. І отак от почалось. Потім я зрозумів з часом, що якщо десь публічно або якесь інтерв'ю, то все, руську мову треба прибирати і переходити на українську.
Угу.
Я знайшов вчителя і почав займатися українською там 2-3 рази на тиждень. І ось так от вирішив, що потрібно переходити і в житті, і на українську мову.
А що кажуть твої рідні з Донецька про твою українську мову?
Я не знаю, коли. Я не дуже спілкуюся, я ж кажу. Я, мабуть, останній раз комусь дзвонив, це, мабуть, місяця два назад або 2,5, я навіть не пам'ятаю.
Угу.
Я все через маму.
Слухай, ну ти знаєш, от ми там можемо говорити, ми можемо їх засуджувати тощо, але вони також українці, знаєш, і вони, ну, рано чи пізно ми все одно звільнимо ці території, і ми до них все одно прийдемо.
Привіт. Я впевнений.
От як з ними, я не знаю, працювати, спілкуватися, як зробити так, щоб вони не думали, що Україна, в якій вони живуть, є їхнім ворогом.
Ну, от я можу сказати от, по собі, не треба усієї цієї агресії. Не треба, от ви прийшли і приказом таким, що все російською мовою, ні, тільки українською, або там смерть, цього всього не треба.
Угу.
Мені завжди казалось, от я проводжу паралель зі спортом, і мені тренер завжди казав, треба мотивувати, треба зробити так, щоб я захотів тренуватися, щоб я хотів перемагати. І от мені здається, що треба і тут. Треба зробити так, щоб вони хотіли повернутися до нас і розуміли, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо, і ми усі вважаємо, що Донецьк, Луганськ, Крим, Херсон, всі ці області – це Україна, а не треба кричати, що от Харків виновен з того, що вони розмовляють російською мовою, вся війна із-за них.
Угу.
Це, ну, не дуже приємно чути усім людям.
А взагалі, а як допомогти людям перейти на українську мову? От ти кажеш, що в тебе друзі з тобою спілкувалися там раз там на день, так, годину в день. А якщо таких немає, то як все-таки таким людям допомогти?
Я не вірю в те, що в твоєму колі немає людей, котрі не спілкуються українською мовою. Наразі, знаєш, якщо раніше казали, що 70% у нас спілкуються російською, то зараз я вважаю, що 80-90% вже переходять на українську, дуже багато.
Угу.
І моїх друзів донецьких, таких же там луганських, котрі, як і я, не спілкувалися російською, ой, українською, але наразі вони вчать, там помиляються, але вони ізучають, вивчають і переходять на українську мову.
Угу.
Я не вірю, що в твоєму колі нема таких людей, котрі допомогли б тобі. Але головне бажання.
Це правда. Ти знаєш, у мене нещодавно був день народження, і для мене було якось такою неочікувано, дякую. Для мене було неочікувано, коли мене привітав один давній знайомий з Москви. І він написав там велике привітання і написав про те, що незалежно від того, що відбувається, і, можливо, навіть він розуміє, що я не дуже хотів би бачити на даний момент його вітання, але він все одно написав. Ти спілкуєшся з кимось зараз ще в Росії? І чи всі росіяни погані?
Ні, не всі, тому що от я можу тобі сказати, там мені писав, допустим, такий хлопець, він фанат гімнастики, або я не знаю, хто він, дуже довгий час там відповідав на мої історії, і він на якусь історію відповів мені, і я так не поняв, що він хотів, запитав у нього, і він каже, я не згоден з тобою, тому що от я там нещодавно 16 там або скільки, то я не знаю, суток відсидів за те, що я виходив на вулицю і кричав там «Стоп війні», він там скидував фотки, досить такий побитий був.
Угу.
І він каже, я зараз там відновлюсь і піду далі.
Угу.
Просто цього ми не бачимо, нам це не показують. А вже ж, ого, показати, що якісь росіяни там проти війни, ніфіга ся.
Угу. Угу.
Були такі, котрі писали мені, дзвонили, що як так, чому ти так проти Росії, як ти можеш так казати, ми же були друзями, ла-ла, але з ними якогось такого цікавого спілкування не знайшлось. Були такі, котрі мені писали, що я дуже вибачаюсь, там дуже прикро за це все, але я там Хотілося б, щоб все це закінчилось, завершилось, але я, ну, знаєш, я не знаю, як реагувати на все це. Я частіше всього не відповідаю і все.
Угу. Слухай, а що з цим пацаном росіянином, який вийшов тоді на п'єдестал з Z-свастикою?
Він виступив свої перші міжнародні змагання і впевнено пішов на дискваліфікацію в один рік, так.
І це було останнє, да? А, в один рік всього, так?
Але я не знаю, я про нього не цікавився, але я читав одне інтерв'ю, і там сказали, що от наразі з цією дискваліфікацією Росії, тобто коли вона закінчиться, якщо вона закінчиться там раніше, це відсторонення, то його індивідуальна дискваліфікація може ще бути. Тобто і там, і там може бути рік, але там якісь, я не знаю, правила, і вони казали, що це неправильно, що от його дискваліфікація в рік закінчиться, але із-за того, що зараз всіх оцих от відстороняють, він там ще після повернення не зможе деякий час виступати. Я не знаю, скільки це буде там і що, але я думаю, що не
Угу. Олег, ну по факту його кар'єрі прийшов гаплик?
Та я б не сказав би. Тому що він в таких же умовах, як і усі інші спортсмени. <laughs> У них у всіх зараз відсторонення, тому...
Угу. Ну, по суті, для міжнародних змагань у них реально повна жопа з кар'єрами. А час іде, і 2-3 роки, і, в принципі, вони вже нікому не будуть потрібні.
Так. Але, як не прикро, мені здається, що з часом впливання грошей буде якось працювати, і Росія буде пробиватись все більше і більше в спорт повертатись. Тому що у них є добрі спонсори, і це буде дуже допомагати їхнім.
Угу.
То, знаєш, тут же ж рішає не Міжнародний олімпійський комітет, а усі міжнародні федерації кожного виду спорту вирішує по своєму виду спорту.
Угу.
І сам розумієш, якщо там дуже добре попрацювати, то знайдуть якісь лазейки чи ще щось, щоб повернути.
Тебе також дискваліфікували на 4 роки за допінг, і ти говорив в одному інтерв'ю, що навіть хочеш змінити громадянство для того, аби виступати за іншу країну. Чи це не так?
Як завжди, привіт усім добрим СМІ, котрі... Я тоді казав, я вже не пам'ятаю, що я казав, але я казав щось в тому напрямку, що спортсменам потрібно допомагати, потрібно слухати, допомагати і щось робити, щоб в них не було цих мислей і думок про зміну громадянства. Я не казав, що я зміню. Тобто, дивись, я на той момент був у дискваліфікації.
Угу.
І я пригрожую там комусь, що я зміню гражданство. Ну що це за тупізм? Ти розумієш, я не діючий спортсмен, не буду кричати: о, ви такі всі плохі, я зміню громадянство.
Угу.
Тобто це нелогічно. І тоді трошки
Ну, але все-таки ти не визнав свою, як це правильно сказати, ну, використання допінгу.
вину і не визнаю.
І досі не визнаєш.
І не визнаю. Розумієш, от в чому нюанс? Якщо я приймав би, то я би знав свою дозу, коли я приймав і що я приймав.
Угу.
А уся складність була першого суду в тому, що ми не знали нічого цього і не знали, що там може бути. Тому це дуже...
Це підстава?
А? Так, це підстава.
Це підстава?
У мене є декілька людей, котрих я підозрюю, але я ж не можу сказати, знаєш, пофамільно, тому що немає прямих доказів. Але у нас в збірної дуже багато пішло проблем після повернення там деяких людей з іншої країни, котрі, знаєш, міняли громадянство в 14-му році, уходили з України в 14-му, розумієш, так?
Угу.
Уходили, виступали за іншу країну, а потім повертались і там за деякий час до лютого знов від'їжджали усією там сім'єю до іншої країни за кордон. Таке, знаєш, раз совпало, другий раз совпало.
Угу.
І у нас дуже багато почалось проблем. Там у мого тренера уголовне діло відкрили, непонятно як, непонятно чого. Не можуть нічого зробити, але не можуть і закрити, тому що там хтось, знаєш, давить на все це. І от у нас в команді дисбаланс вообще, ну, страшний, у нас просто там капець, знаєш, от 4 чоловіка там з тренером і усі інші 20 людей. І тобі кажуть, що ось оці там 4 там такі гарні, а усі там 20, там молоді хлопці по 15, по 17 років, і вони вже погані, там, ну такого не може бути.
Ну, да. А скільки разів тобі пропонували йти в політику?
Я <laughs> навіть не знаю, не пропонували. Тому що я завжди був у спорті.
Чому?
У нас не такий вид спорту, щоб я мог все це одразу над всім працювати.
Ну, ти досить публічна людина, і багато публічних спортсменів пішли у політику.
Так, після завершення спорту. Але у мене є дуже велике бажання дойти всю цю мою ситуацію до кінця, поставити точку.
Угу.
І я дуже надіюсь, що ця точка поверне мене у спорт.
А колишній спортсмен Віталій Кличко, який зараз в політиці, він хороший політик, на твою думку?
Ну, Київ, я вважаю, що, ну так, я голосував за нього, коли були останні вибори в Києві.
Угу. А ти досі холостяк?
Так.
А тобі пропонували йти в шоу «Холостяк»?
Ні, <laughs> не пропонували.
А як ти дивишся до, от, власне, такого роду пропозицій? Якщо б запропонували, пішов би?
То треба подумати, чому ні. Якщо час розполагає до цього. Тобто були там, пропонували там інше шоу, але «Останній герой» мені колись пропонували, але це потрібно було на 2-3 неділі мінімум улітати, і я розумів, що в мене немає того часу.
Угу. Так. Угу. А як зараз взагалі з твоїм особистим життям? Воно абсолютно закрите.
Ага.
Чому? Чому ти закриваєш його?
Та я не знаю, тому що дуже багато нехороших людей наразі у нас з'явилося, і я багато чого позакривав, тому що, якщо знаєш, якщо працюють проти мене, то можуть і, як то кажуть, лізти до тих, хто зі мною. На то воно і особисте, щоб не все розповсюджувати.
Угу. Останнє питання. Ні, передостаннє. Давай так. Передостаннє питання буде ось яке. Путін хуйло?
<laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, а вже ж, а що ж робити?
І останнє питання. За що ти любиш Україну?
За що я люблю Україну? За те, що це моя держава, моя країна, я тут народився, і це все наше. Ми – це Україна, Україна – це ми, і я не знаю, не хочу чогось такого, знаєш, вибирати, тому що за все ми любимо. Це наша країна, і ми будемо до кінця. До останньої секунди будемо українцями.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.